З того часу, коли сталася стихія в двадцять третьому році і був затоплений міст, сюди не так просто дістатися. Ось цей міст був зруйнований стихією. Потоп, який стався біля гори Олімп. Чи це була штучно організована стихія? Ми не будемо про це зараз говорити. Я хочу, щоб мої глядачі побачили це надзвичайне місце. Ще ми підійдемо до печери, в якій молилися завжди паломники, свята Параскева. Я сьогодні тут помолилась за Україну, за всіх своїх рідних, близьких, друзів, за всіх, хто сьогодні переживає важкі часи. І замість, так би мовити, святкувати чужорідні нам свята, усі перверзії, я закликаю всіх повертатись до першоджерел, до сенсу, до душі. І пам'ятаємо про свої справжні цінності, друзі. Мені випала нагода побувати тут, в цьому надзвичайному місці. І хочу, щоб ви відчули цю атмосферу разом зі мною. А також, сподіваюсь, до зустрічі зі своїми глядачами, слухачами, підписниками найближчі дні в Україні.